Доброго раночку. На дворі такий вітер і вчора був, і сьогодні геть воно зносить все, бачите, геть. Такий, ну, сонце світе, ну то таке, а вітер страшний. Я вчора навіть вікно не відкривала, тому що е, сильно дуло. Е, боялась не замерзнуть, щоб не продуло. Знаєте, з температурою то лежала, то вже так на всякий випадок все ж таки закриваю, намагаюсь закривати вікно. А вітер, звісно, сильний. Ну, зараз, може, не сильно так заметно, ну, а взагалі то дує. Квіточки треба полити сьогодні. Ну і ближче, <laughs> ближче знову доброго ранку. Ви знаєте, вихідні не знімала, бо на вихідних їздила в гості. Мене запросили в гості, ну, подружка. І я туди їздила з ночовкою. Дуже хорошо провела время, дуже весело, класно, вообще все, все було вообще на вищому уровні, я вам скажу. Ну, як завжди, у нас ніколи погано нічого не буває. Ніколи. І тому я, ну, дуже... І причому я була, поїхала в суботу, е, ну, до обіда, ну, перед обідом поїхала, і е, приїхала аж у неділю вранці. Тобто, ну, почти цілий день ми відпочивали. Так що время... Я, я, якщо чесно, я нічого не знімала, от скажу вам так, як є, нічого не знімала, но є такі невеличкі, знаєте, епізод, який я вам все ж таки покажу. <laughs> Все ж таки я вам покажу.
Казала, що прийдеш у четвер, прийшла у п'ятницю, п'яненька, а я ж не знав, що з тобою робити.
П'ятницю п'яненька. Голубці не приготовив.
А я не приготовився до тебе. І що робить? Що робить?
А що робить? А що робить?
Що робить?
А що робить, робить, робить?
А що робить? А що робить? Боже, яке горе! А я ж, а я хватить жрать.
Хватить голубці жрать.
А ти казала, що прийдеш у, у середу, а не прийшла в середу, а не прийшла в середу, а прийшла у четвер.
Десь у середу, у середу. А обратно не прийшла. Не, думал, меня голос нет, но ой, я за тебя направлюсь.
А в четвер прийшла, а в четвер, блін, электричество отключили. І все, капець, капець, нема не холодець зварить.
Нема, холодец сварить. На. Хватит голубці їсти.
А нема нічого зварить, а нема нічого зварить.
На камеру снимай.
Ну, як ви бачите, да, время провели весело, і пісні, ну, теж ми в хаті, на дворі б то ми сиділи, а потім уже вечором зайшли і почалися у нас, звісно, концерти. Так що мені сказали, готовся на гастролі, е, буде все класно. М.
Сьогодні утром встала, знаєте, геть, ну нічого не хочеться робити. Ну геть нічого. Ну я, звісно, то робила, понятно, і то, і сює. Е, ну, що треба було. І так, думаю, так, ні, не буду те робити. А потім, ні, Лариса, зроби. А потім думаю, так, я оце ще не, ну це точно не буду, вже завтра там чи коли. Ну, немає в мене настрою. А потім, та ні, Лариса, зроби. <laughs> І оце я так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і те, що я, знаєте, так, е, ну, не планувала, бо хотіла відкласти, е, все ж таки роблю. А ще, знаєте, це все м, держу на цьому, на штативі. Це все м, учителя. От я слухала вчора теж лекцію, е, дуже класно, там п'ятдесят минут, в общем, е, ну, не буду я казати, кого я слухаю, які в мене вчителя, щоб, знаєте, е, шукайте самі собі. <laughs> Ну, це для духовного росту, для духовного підйому, е, для саморозвитку. Ну, дуже корисно. Я взагалі, я раджу, щоб у кожного з вас був свій якийсь такий духовний наставник, якого можна слухати і чомусь навчатися. От, так от, е, я слухала вчора, і теж він казав оце, що надо, можу, треба, ну, оці слова, знаєте. Ну, він не то, що прям так, от надо, надо, ні, він там геть по-другому, ну, класно. Я даже тепер те, що наче й не хочеться, геть по-другому на це так на- стала дивитися і почала по чуть-чуть, чуть-чуть все м, робити. А так от, якщо чесно, то ну, не було бажання щось робити, щось там, м, це ту якийсь такий, ну, може, це сказується на те, що пізно лягла. От пізно лягла, дивилась то тік-ток, то музику слухала, то іще щось, то закачала собі, знаєте, програму там, де піаніно, на піаніні бринькала. Ой, ну, в общем, да. В общем, находила собі заняття. Уже всі люди спать лягають, а Лариса м, починає про- просипатися в неї творчий такий этот потенціал. Е, енергія така творческа. Може, і за цього, не знаю. Може, а може і не за цього. Ну, щось е, встала, ну, встала, як завжди, в вісім, нормально. От. Ну, поки те, поки сює, поки тоє, щось так я ніяк не можу роздуплитися. Ну, зараз я, звісно, піду все-таки в дін, ну, взуюся, піду я все ж таки поп'ю чай. М, І сяду, буду плести чокри, бо я ж таки хочу доплести чокри. Мені його треба доплести хоча б на цьому тижні вже його доплести. От, е, я потім вам покажу, ну не знаю, я переживаю сильно, щоб мені бісера хватило, бо як так дивишся, то наче багатенько, а як подивишся ще скільки плести, то щось не знаю. Може, ще й прийдеться докуплювати, не знаю.
Чесно, не знаю. Так що, коли я буду щось докуплювати, я вам покажу, який це чокер. Можливо, хтось із вас захоче теж замовити, щоб я потім вместе з вами, поняли, заказала, щоб тоді, може, комусь теж, ну, хто захоче. Ну, коротше, я його зараз спочатку сплету, а потім уже вам покажу. Так що тут такі діла. Так що я зараз буду собиратися, одіватися, пити чай, зараз ставлю телефон на зарядку. Уже як зарядиться, то тоді вже буду викладати відео, бо толку з того. А потім включу собі комп'ютер. Кстати, знаєте, подивилася в інтернеті такі маленькі столики, ну, диванні. Десь в якомусь, якась реклама була, і хтось там, боже, як мені понравилося, як мені понравилося. Це ж так сидиш, поставив собі комп'ютер, не на ногах, не на чому. Поставив собі, він там. Або даже не саме комп'ютер, а там телефон, як проводиш прямий ефір, теж ж можна поставити собі. І він там, телефон стоїть, а ти проводиш собі на столі і так. Ну, в общем, знаєте, от, і він недорого, він недорого. Ну, я його знайшла, там триста гривень він був. триста гривень. Ну, я оце не знаю, не знаю. Може, я в цьому місяці не буду купляти, бо я і набор купила, і столики, щось забагато сильно для мене. А вже, може, у, в жовтні, може, получу пенсію, може, ще щось зароблю трошки, може, ще щось. Та й тоді куплю. От хочеться мені такий столик, як прям загорілося. Представляєте, як загорілося. Хочеться сильно. Так що ото такі діла. Так що вдіваюся і йду пить чай. Чай там уже пакетиків мало осталось, надо буде заказати уже. Чай. Так що такі діла. Так що вихідні прийшли хорошо. Готуюсь на гастролі. Репертуар песен есть. <laughs> Настроение тоже. Так що то такое. Ну, а вам тоже не скучать, не ходить, берегти себе, бережіть себе. От, особливо вже зараз почалася осінь, так що намагайтеся більше слідкувати за собою, вдіватися потепліше. От, ну, в общем, бути акуратним везде, де би ви не були. Ну і всього вам найкращого. Всього вам найкращого. Я приступаю. Погуляла, одгуляла, а тепер приступаємо до роботи. А ще ж хотіла вам показати, ноготь відпадає, відпав. Ну, в мене і ті відпали були. У мене теж там були, поотпадали некоторі ногті, але я їх зробила. Ну, я їх трошки неправильно робила, тому що я е, Ну, фокусируйся. Бачите, на кру... ну, базу на, е, на кутикули намазувала, а не надо. От. І тут були. Ну так, намагалася акуратненько, звісно, робити вже слідуючі. Ті вже, що переробила, ті переробила. То так, більш-менш нормально. Ну, сказали нормально. Сказали хорошо. Той, хто робить <laughs> ногті, мені сказали, що очень хорошо. Ну, е, надалі намагатися. Диви, не хоче фокусувати. О. Намагатися, щоб база не попадала на кутикули, тоді буде хорошо. Тоді буде хорошо. Так що це. Ну, я сьогодні теж, я не хочу сьогодні перероблювати, вже, може, попозже зроблю. Перероблю, то тоді вже буде, зроблю красоту. Сьогодні в мене, ні, сьогодні в мене другі плани.